Так, сьогодні у нас дощова погода. І в нас іде полювання на слимаків. Ось ще один залишився живий. Ці вже дивіться, що з ними робиться. І зараз я вам покажу такий спосіб, який ми такий трішечки вигадали самі, а трішечки десь, мабуть, взяли з досвіду інших. Ось таке в нас така проблема, дивіться. Навіть по дереві. Дивіться, скільки їх. Ось, дивіться, дерево. І повзе отаке по дереві. Бррр. Так, ось дивіться, скільки цієї бредоти лазе, гляньте. Я вам показую близенько. Ось, і тепер дивіться, ось, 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 ось ем, лізуть, зараз лізуть, і ось коляня обробляє, дивіться. Гляньте. Прям гарненько, коли побризкай. Ось сюди, де я показую. Ось дивіться. Ось ще ось. І дивіться, ним починає колбасить його. От, он дивіться, вони скукожуються. Ось, дивіться. Бачите, не подобається. Вони починають кочеврявитися так, і все. А ну, подивимося.
Ну, ну, ну.
Де?
Ось сюди.
Ага, ось, дивіться.
Знайшла?
Да. Воно коляня бризкає, дивіться. Відразу не подобається. Ось так. І вони лопаються, ось дивіться. Вони починають крутитися, їм не подобається, і вони тут же здихають. От, і ось, дивіться, гляньте, ви подивіться, що це робиться. Це не на городі, це біля будинку, біля стіни. І ось дивіться, ціла куча. Ось зараз ми подивимося на цьому. Просто поспостерігаємо. Ой. І я вам повинна сказати, дуже велику роль у нас зіграла на по тобі ліза, коляня. Воно даже на наголосі набралися колі лазять. Хочуть моє щастя з'їсти. От, ось так, дивіться, гляньте, гляньте, це просто ось так. І що ми робимо? Ось такий ех, росінка, розбризкувач такий побутовий. І тут у нас, я не знаю, скільки там літр води, мабуть, і немає.
Та ні, ми. Пів.
Е, да, може пів літра, покажи. Може грамів там сімсот. І сюди Коля засипав півтори столової ложки солі, звичайної солі кам'яної. Добре побризкав, поколотив, і тепер, он, дивіться, бризкає. І тепер зараз пройдемося, подивимося. Дивіться. І оце вся територія, гляньте, оце все. Дивіться, все в цих слимаках. І велику роль в цьому зіграла компостна куча. Так що той, хто робив себе на території компостної кучі,
Не роби.
хай подумає, хай подумає сто разів, Чи краще купити добриво. І ось дивіться, вже ці не живі. Бачите, вони вже все. Все, ну лапки догори, хандихох і аусвайс, все. Цим вже все. А які ще не все, то вони потраплять на сіль. Ось бачите, вже все їм. От, які потраплять на ту воду соляну, і все, бачите, вже все їм тут ці. Так що так, сіль вона і шкодить і землі, і на і цьому покриттю, асфальтом чи плитка, але, але нам доводиться вибирати. Ось тут я зайшла в теплицю, і тут була прямо при вході їх ціла отака куча. Коля їх побризкав, у них воно ще такі предсмертні конвульсії, але вже їм все. Так що ось так. Кому треба, візьміть на замітку. І хоч таким методом будемо боротися з ними. До речі, хочу показати вам. Я посадила огірочки, мені підписниця одна написала, що вони не переносять запаха кави заварної. І ось я посадила огірочки і відразу ж обсипала їх заварною кавою. Навіть не один не наблизився. Ось так, жодного нема. Навіть поряд, дивіться. Ці, що я садила ось тут, і відразу посадила, і не обсипала, їх тут же ж пооб'їдали. На другу, на другу ніч, на другий ранок ми встали, вони були об'їжені. Посипали, тепер не їдять. А ось каву як обсипали, дивіться, то не один не наблизився навіть. Беріть на замітку.